Вінницьким міським судом розпочинається розгляд заяви про відвід.
Ніка, ніякого розгляду недосудом розпочинатись не буде. Немає ніякого суду.
Це ви так думаєте, шановний. Я головуючий по справі і я проводжу судове засідання.
Немає ніякого суду.
Ви мене почули чи ні?
Так. Ні, не почув.
Е, я вам роблю зауваження за порушення в судовому засіданні.
Немає ніякого суду.
Валерій Максимович, заспокойте свого клієнта, хто він вам?
Зауваження роблю я вам. Жива людина з правами не може бути суджена фізичною особою.
Вінницьким міським судом розглядається клопотання про відвід. Вас фізичної,
Фізична особа не судить.
вас фізичні особи ніхто не називав взагалі, шановний.
Ви фізична особа, та, що написано на е, дверях.
Ви що, вирішили шоу устроїти, шановний?
Ви вмієте е, читати закони і міжнародні пакти?
Валерій Максимович, зробіть зауваження своєму клієнту, нехай заспокоїться.
Ну, пожалуйста, дай сказати людям.
Я не буду давати нікому нічого. Зараз я викликаю слідчо-оперативну групу.
Е, я вас попередив, що порушує, що я вас видалю з залу судового засідання.
Де мій телефон?
Я вас попереджую, шановний.
Я зараз викликаю слідчо-оперативну групу.
Ви будете підкорятися головуючому чи ні?
Ні.
Не підкоряється. Ваша думка щодо видалення особи з зали судового засідання.
Ви не головуючий.
Підтримую, вважаю, що Кисіль
Прокурор, будь ласка.
Ви не головуючий.
Юрій повністю демонструє свою зневагу до суду та просив би його видалити.
Ваша думка, адвокат Палій.
Ви не головуючий, і це не до суду.
Ваша думка.
А це не до прокурора.
Ні, я можу тільки об'яснити його поведінку.
Так.
Вони, значить, як їх називають, конституційники. От оце
Його права ніхто не порушує. Особа зайшла і зразу починає.
Я не особа, я ще раз наголошую.
вони сприймають, що не,
Ваша думка, будь ласка.
пане Юрію.
Я не особа, я вам не мігрант.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Рішення він прийме.
Не він.
Все, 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 успокойся.
Він. Фізична особа. Рішення. Хе-хе.
Ой.
Шановний, як ви можете прокоментувати таку свою, ну, галасливу поведінку?
Це не є поведінка е, в суді.
Ви сказали, що особа, громадянин, людина, от ви такі речі говорите.
Е, ви подивіться, будь ласка, що написано в них на дверях, в цих е, так званих суддів, якими вони себе називають.
Можете сказати?
І ви побачите, що е, пишеться якраз так, як пишеться е, в документах фізична особа. Е, не громадянин, не людина, а фізична особа, нижчий статус, найнижчий статус. Я себе заявив при вході людиною. Що я можу мати з фізичною особою? Фізична особа – це емігрант чи просто раб. І раб збирається мене судити. Цей недосуд закритий вже в вісімнадцятому році. І докази всі були в заяві.
Він не зрозумів цього, і він винесе, звісно, рішення на те, щоб продовжити в цьому недосуді розгляд буцімто сфальсифікованої справи проти мене по статті сто дев'ятій частині другій. Тобто повалення конституційного ладу, повалення конституційником конституційного ладу. От, що хочуть, те й творять.
Ви сказали,
Але е, це буде і в Д Б Р, і всюди, тому що суда немає і не буде, тому що це юридична особа приватного права закінчила своє існування в вісімнадцятому році. Я це документально підтвердив. Вони, незважаючи ні на що, проштовхують свої так звані недорішення і недоухвали.
то вони мали пройти, то вони мали пройти якусь перереєстрацію, чи що в такому випадку?
Обов'язково ніхто, там дев'ять е, чоловік в ліквідаційній комісії, всі названі. Е, вчора подана, е, ще, е, подан ще один запит про них, де вони, що вони і як вони, що вони робили всі ці роки. Вони повинні були бути закриті протягом від двох до шести місяців.
А ви дослідили питання, чому вони закрива...
Що досліджував все.
ну, мали бути закриті, на якій підставі?
Е, підставу хай розкажуть вони.
Ясно.
Вони висунули закриття, вони і повинні були закрити його. Цей суд.
Ясно. Е,
А продовжують незаконно, неконституційно, порушуючи Конституцію. І е, тут вбачається е, дійсно стаття сто дев'ята, частина перша, е, повалення конституційного ладу.
е,
Але, ну що ж, поки що в них так звані е, щаблі,
впливу.
щаблі впливу, так.
Важелю, важелю впливу, да. Пан адвокат, як ви...
Нічого, не боротись, то вони задушать і з'їдять.
Ясно, ясно. Пан адвокат, як ви прокоментуєте ситуацію?
Ну, ситуація складна, тому що е, дійсно е, <clears throat> існує е, ціла низка і вчених, і, і е, практиків, і державних діячів навіть, е, а також е, група е, в цілому по Україні, яка себе, е, ну, в смислі їх називають е, конституційниками, от, які е, наполягають на тому, що суди у нас нелегітимні, от, що влада взагалі нелегітимна у зв'язку з тим, що вона не зареєстрована таким чином, як е, має бути зареєстрований орган державної влади, а зареєстрована таким чином, як е, звичайне якесь е, приватне підприємство.
Я пішов.
От. По тих же стандартах імеється, мається на увазі.
Угу.
Тобто йдеться про недосконалість нашого законодавства, яке Конституція України до цього часу не привело Конституцію України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до відповідних положень і стандартів міжнародної практики, судової, зокрема.
Угу.
І то вони ставлять, наприклад, питання в суді про те, що суддя має пред'явити своє посвідчення, то так, точно так же, як вони пред'являють інший учасник справи. От. Е, значить, що суддя має там свої повноваження е, роз'яснити, значить, і прочі, прочі. Що там, я, в принципі, цим питанням е, ну, <clears throat> не займався, не досліджував, ну, в зв'язку з тим, що воно нічого не дає. В остаточному результаті,
Ви кажете, ви кажете, ви кажете, там перереєстрація чи реєстрація цих судових чи державних, мається на увазі, мається на увазі неправильність переходу чи перереєстрації із органів влади У Р С Р в, до незалежної України?
ну так, ну так, і це теж є до цього часу. Вони висловлюють позицію, я її теж не досліджував, про те, що до цього часу, виходить, фактично діє Конституція ще Української Р С Р, от, а не тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вони кажуть, що ми додержимося Конституції дев'яносто шостого року, вільної незалежної України.
А якісь судові прецеденти, якісь були, якісь слухання, можливо, на цю тему?
А, да, це, це сплошь і рядом, воно по Україні вони всі е, якраз визначаються тим, що починають приходити процес і отак от е, заявля-, роблять заяви. В принципі, то він прав, він має право робити заяву. А суддя просто треба витримку мати і дати оцінку, і все. Влада то в нього, у суді.
Суд ламає завжди через коліно і вважає, що він правий, так? Да?
Ну, получается, там дійсно...
У нас, до речі, в нас є легітимний суд в Вінниці.
Е, е,
У нас є міський окружний суд, він легітимний, він, він чинний, він чинний.
да, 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 да. Ну, да.
А цей суд припинено давно. Цей суд припинено, вісімнадцятого року
вісімнадцятого року.
Ну, це дійсно, якщо відкрити е, реєстр державний, то ви прочитаєте, що там, оказується, він знаходиться в стадії припинення.
припинено. Да, припинено. І, і апеляційний суд теж чинний.
Вінницький міський суд в стадії припинення. І це вже з дві тисячі вісімнадцятого року тягнеться ця
І окружний адміністративний чинний.
Mm, бадяга.
катавасія. Тобто вони, в принципі, починають, ну, влада вона взагалі настільки безвідповідальна і недолуга, що, що дозволяє такі речі робити не тому, що вона там безсильна чи там, значить, там свавіль.
Ну, це таке, таке не повинно бути, да. Це просто халатність, а може умишлена халатність, ніхто не знає, да.
Да. А вона просто повинна проти фактів і доводів, які висловлюють ці люди, якраз висловлювати свої контрфакти, контрдоводи, цивілізовано.
Mm, ясно. Ну, ясно.
Ну а вони, а вони як це, хто ти такий?
А вони, а вони просто вигнали фактично, да?
Я ж суддя, я так дорвався до влади.
Вийшли. Да, да, да.
Скільки, да, так як у нас формується судова влада, це просто жах.
Давлять на авторитет. Скажіть, а оце е, різниця в поняттях, те, що ваш підзахисник говорив, фізична особа, там людина, оце все. Ви можете дати трактовку?
Не можу. От я в чому і справа, що я не настільки готовий, як він. От він готовий.
Мгм.
Він підготовлений, що він вивчав цю ситуацію і прочее. А я просто не знаходжу потрібне вивчати. У мене куча роботи і так.
Ясно, свої справи.
Я робо- про- працюю денно і ночно і, і ледве встигаю тут е, у всіх цих справах. От. А це потребує, понімаєш, воно нічого не дає.
Ясно.
Воно не дає, тому що е, значить, все одно суди є, ніхто їх повноваження не припинить.
Ні, ну а ви кажете, ви кажете, ви кажете, нічого не, нічого не дає.
Кожен день розглядаються тисячі, тисячі справ.
Ну, є таке в адвокатурі питання судовий прецедент, це коли якась одна виграна справа вже міняє, так би мовити, загальну ситуацію.
Ні, ну тут така ситуація в нашому кривосудді, повальному кривосудді чи, чи лівосудді.
Ну як суд може признати, що він незаконний <laughs> сам?
Ну, то правосуддям назвати це просто, да, це, це, це грішити проти істини.
Він ж так не зробить ніколи.
От, то е, ні, ніхто ще не виграв таку справу. І не виграє ніколи. Вони владу взяли в свої руки, вони отримують величезну, шалену зарплату, непомірну. От. Е, вони ще беруть хабарі повально, починаючи з голови Верховного суду України, який попався.
Ну, це все ми знаємо, да.
Це один попався всього-навсього на два і сім мільйона.
Це коли нам уряд каже,
Е, да, да, а, а їх же фактично десятки мільйонів хабарів брали до, до, до нього.
Ерунда какая-то. Ага.
Ну,
а уряд Євро-, Євросоюзу каже, що у нас корупції немає на вищих ешелонах, да?
Да, да, немає, ні, немає.
не, Євросоюз якраз і стверджує, що у нас корупція є,
Всю корупцію, всю корупцію вже, вже це випустили під залог, всю
Ну, це я.
от, і ми самі це визнаємо, що вона
корупцію.
Да-да-да.
є, і, значить, і е, процедура, е, значить, узаконення цієї влади, вона продовжується. Ну, дивіться, три з половиною роки не, не можна було, от в мене е, маса скарг на, на, на суддів, да?
Мгм.
І ні одна не може розглядатися у зв'язку з тим, що не, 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 механізм провалений от існуючої влади, яка прийшла до, до влади в дев'ятнадцятому році.
Нема кому скаржитися, да.
Вот. Значить, то есть, Вища кваліфікаційна комісія суддів України не працювала три з половиною роки. Нещодавно на днях все-таки е, на кінець вже узаконили цей склад цієї комісії. От, ну і сподіваємося, що щось буде те саме. Крім того, що розвалили, була така Вища рада юстиції, от зараз є Вища рада правосуддя, переназвали.
Мгм.
Функції дещо поміняли, але воно все одно. Я не знаю, якщо людина спрямовано йде в суди не для того, щоб, значить, от якусь захищати закон, правду, справедливість, свободу, всі, всі ці постулати, які, які вже весь цивілізований світ, вони йдуть тільки для того, щоб Добре жити, щоб вони, їх сім'я добре жила. Значить, побільше зарплату, побільше хабарів, от, е, поменше відповідальності і все. Попадається за,
Ми знаємо, що
за дослідженням е, науковців, попадається на хабарях тільки один із, із тисячі суддів. І один із тисячі хабарів.
ми знаємо, що навіть, навіть коли почалася війна, та там, чи не знаю, скільки там місяців пройшло, то Зеленський навіть відмінив електронне декларування чиновників, що фактично показало їх велику корумпованість і хабарництво.
Тобто, вот, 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 вот це, да, да. І от на цю тему можемо ще говорити там не одну годину, скільки в нас робиться це все негідництво в цих судах.
Дуже довго, да.
Я приходжу в цей суд, я не відчуваю, що я приходжу в орган, де, де царить, царить правда, закон, справедливість, розумієте? Я приходжу в, яку, в якусь конюшню, розумієте, в якій по-своєму все, все перекручується, всі норми закону і зловживання і все проче. Тільки інколи там дозволяють вони те саме, значить,
А що ви скажете про судову реформу? От, ніби нещодавно вона знову там чергове почала якось.
ну, вже скільки, вже, як їх рахувати, ці судові реформи, шість чи сім було. Вона провалена. І до цього часу, ну, знов таки, вона ж тому і е, на днях от, буквально це питання знов піднімало, що потрібно все ж таки починати зараз, навіть під час війни, починати боротьбу з корупцією, от, у всіх гілках влади України.
Гусі переселились уже, да? А, значить, ще, ще не доведено до
Ну, фактично, вона ж не, не ведеться, що там, все вибірково, все з дозволу, того тронь, того не тронь.
Ясно.
Голова суду Верховного попався на, на, на чому? Тільки тому, що не вгодив, е, треба було передислокацію робити е, цей команди, за командою Єрмака. От, а, значить, і тому задіяли якраз репресії кримінальні. Значить, один із тисячі випадків, який був, значить, от, получається, попався самий головний суддя. То хоч у нас зараз ми можемо хоч посилатися, то ж раніше вони е, заперечували зовсім, що судді не беруть хабарі. Років, років там десять-п'ятнадцять тому у нас було взагалі суддю, щоб притягнути до відповідальності, то це було щось таке.
Скажіть, а що, скажіть, а що ви, скажіть, а що ви, ну да. Скажіть, а що ви думаєте про таке явище в судді в практиці? Воно явно запозичено чи з Америки, чи з Європи, не знаю звідки точно, як угода зі слідством, коли корупціонери обкрадають державу, частину віддають, частину залишають собі, потім виходять і потім присікуються до преси, що вони нібито над ним їхню репутацію гноблять і все таке, а самі виявляються типу майже чистими.
головою суду, да?
Таке от при Луценко було не раз.
Так, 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 воно до, до цього часу.
Ні, ну ця угода зі слідством, по-вашому, вона як дієва, чи це просто як відмазка від справедливого покарання?
Ну, я, чесно говоря, не вивчав це питання. Я знаю, що воно є. Е, значить, у мене мої клієнти е, жодний е, не те саме, не заключав угоду з, зі слідством. Я особисто цього не проходив. Я просто знаю це теоретично.
Угу.
Практично в мене воно не, не було такого.
Просто я був причетний до однієї справи, і коли е, прокурор в Києві е, заключив угоду зі слідством, Луценко був тоді генпрокурор, він тоді, а в нього, уявляєте, прокурор в Києві, і в нього, виявляється, ще навіть є торговий центр. І питання, звідки він взяв такі гроші. І він частину завернув, а потім мав справу до преси, що вони обріхують його репутацію. Його адвокат насилав листи і намагався, кажуть, принизити пресу в цьому питанні.
Ну, я ж кажу, що тут, в принципі, нічого не міняється. Суддя, людина становиться, громадянин України становиться суддєю, обично в спосіб, який, ну, як їх підбирають суддів. От подивишся на, на цих людей, в нього ні честі, ні совісті, ні, е, ні інколи навіть розуму такого, знаєте, який би мав би упереджувати якісь негативні наслідки там своєї діяльності. Нема. Про що йдеться? Вони живуть своїм, своїм міром. От, заступив на посаду судді, зрозуміло, яким способом, да? Значить, і вже називається Бога взяв за бороду в народі. Така ситуація. І все, йому вже, він вже,
Скажіть, а от, а от після чотирнадцятого року вводились поняття там люстрації і, можливо, там це в судовій практиці треба там для Вищої ради правосуддя, там, чи хто має запровадити?
ну от я цитую, із двохсот суддів Верховного суду, для тільки взяти Верховного суду, да, тільки до десяти не було питань Ради доброчесності. Тільки до десяти. От мене нещодавно звільнили, пішов він, як звільнили? Пішов у відставку, тобто має величезні гроші на своє утримання. Колишній голова Печерського районного суду міста Києва, самого знаменитого, пещерного, як його називають суд, да, в якому я там десятки справ провів, то я знаю, про що я говорю.
Корумповано, да, да.
От. Це один із самих паскудних судів, який показував, значить, що треба робити там такому ж Вінницькому суду і прочее. А в Вінницькому суді що? То же саме, скільки виносили, я не називаю прізвища, про те, що коли була ця люстрація, проводились відповідні вроді дослідження з цього питання, ну і що? І ні одного по люстрації не звільнили. Тобто Вінницький міський суд, значить, начебто роками не брав ніяких хабарів ніхто. От він взагалі золотий чи, чи посеребряний, не знаю. Страшна ситуація в Україні, е, якраз вона навколо того, що судова реформа фактично не проводиться належним чином.
Ну от Євросоюз же ж вимагає від, від України якихось реформ в цьому плані.
Да, вимагає. Ну от, от ми якраз от, дивимося, що буде. Зараз виходить так, що е, вся ця банда, вона е, правляча, е, яка е, тільки прикриваються Україною і інтересами українців, а справді вони свій мірок будують, значить, і своє середовище таке, м'яко кажучи, корупційне, фактично організовано злочинне. От. Ну, про що йдеться?
Ну, наскільки, наскільки мені відомо, то ж саме, коли Зеленський і його команда прийшли і брата Єрмака зловили на розпродажі державних посад, йому, і, здається, нічого не було за це.
Я...
А тому, хто це оприлюднив, Гео Леросу почали цькувати і судити.
Да, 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 да. Я сам е, подав більше півтора сотні заяв про кримінальні правопорушення відносно влади, і тих же суддів, і тих же е, голів Вінницької міської ради, там Гройсмана, Моргунова, е, скажімо, я називаю прізвище.
Ясно.
Проголошую ухвалу імені оприлюднення суда Тернопільської частини від п'ятнадцятого шостого двадцять третього року. Слідчий суддя Вінницького міського суду Вінницької області Михайленко Сергій Решкетюк, заявника Кисіля, адвоката Палія, прокурора Кравця розглянув відкритого судового засідання в місті Вінниці. Заяву Кисіля про відвід судді Вінницького міського суду про розгляду е, Кашпрука від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Кисіля Юрія Федоровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено два статті сто дев'ять Кримінального кодексу України, відомості про яке внесено чотирнадцятого першого двадцять другого року до єдиного реєстру досудових розслідувань суд, керуючись вимогою статті триста три триста сімдесят шість ка пе ка України, постановив видалити Кисіля Юрія Федосійовича з зали судового засідання на одне судове засідання саме п'ятнадцятого червня двадцять третього року. Ухвала набирає законну силу і оголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис.
Він вже пішов.
Продовжуємо засідання. Присаджуйтеся. І так, будь ласка, по суті заяви про відвід.
Це не знімати?
Захист, слухаємо вас.
Ну, шановний суд, я зразу говорю, що я сам заяву про відвід цю не писав. І писав сам е, Юрій Кисіль. І, значить, в принципі, він готовий був, і ми з ним так домовлялися, значить, що він починає перший, а я вже там даю, даю правове обґрунтування. Шановний суд, я е, посилаюсь на те, що, <clears throat> щоб не тягнути час, не гаяти так званий процесуальний час, е, я звертаю вашу увагу, що я підтримую всі позиції правові, які висловлює е, в своїй заяві про відвід судді е,
Кашпрук. Кашпрук.
Каспрука, да, я пробачаюсь, Каспрука. Я сам робив заяву про відвід, но внаслідок кругової поруки в Вінницькому міському суді, про який вам також, звичайно, відомо, от, суддя вийшов не, значить, Фактично не розглядаючи належним чином е, мою заяву про відвід судді Кашпруку, якого за моїми, е, якому я неодноразово заявляв відводи, частина з яких була задовольнялась, от, значить, е, підтримуючи, знов таки, я ж кажу, режим, режим е, тотальної корупції в цьому суді, е, відмовили в задоволенні, суддя Вишак, да, відмовив в задоволенні, явно незаконно і не мотивував жодної моєї позиції. Тобто я пишу правові позиції, виписую перше, друге, третє, п'яте, десяте, нумерую. Я, так, таки, я вже багато років, значить, роблю таким чином. І е, підкресленням відповідним, жирним шрифтом виділяю, все проче. Ну, зрозуміло, будь-якому е, недобросовісному, скажімо так, сформулюю судді про те, що, е, що, що е, порушення, е, значить, е, е, законності були допущені судами, що я маю право все-таки на мати свою точ, е, свої переконання, і е, за таких обставин, значить, е, ну, е, ставлю, ставлю питання і по відводу. Ну, суддя жодну мою позицію не взяв до уваги, не, навіть навіть не вклав в свою ухвалу, що взагалі забороняється. От, і відмовив. Тоді Кисіль сам написав своє, так як він бачить цю ситуацію. Він, я просив би просто звернути увагу на те, що, шановний суд, що, що Кисіль багато в чому прав, тільки треба знати, в чому він прав. Я не так розуміюсь на цих всіх питаннях, які він піднімає.
Адвокат Палій, ви знайомилися з заявою Кисіля?
Я знайомий, да.
Знайомилися.
Тому я звертаю вашу увагу, що
Він звертає увагу суду, що е, суддя Кашпрук це не є суддя суду.
ну, він так вважає.
Розумієте, так?
Він вважає, що всі судді неправильно.
Тобто ви підтримуєте його заяву, що суддя Кашпрук не є суддя Вінницького міського суду?
А?
То, що зазначає.
Ну, він, він, він так вважає. Ну.
Ви підтримуєте цей момент?
А я підтримую.
Так, я ж вас задаю питання.
Ні, ну, формально суддя е, Кашпрук е, все-таки є суддєю, я, е, е, значить, е, звичайно.
Ну дивіться, я зазначаю, що зазнач... е, е, Кисіль в заяві пише. Отже, особа Кашпрук, яка видає себе за суддю суду, не є суддею суду, встановленого законом України.
Шановний суд, я ще раз прошу.
Тому він і заявляє відвід.
Він, він має свою точку зору, вона може бути неправильною, може бути правильною, е, обидва.
Ми її не оспорюємо, ми зараз досліджуємо цей момент. І ми задаємо вам питання.
Ну,
Ви підтримуєте заяву саме по тому факту, що зазначає Кисіль, чи у вас є своя думка?
шановний суд, я не можу, я не можу підтримувати, значить, ту правову позицію, яка не відповідає, значить, закону. Зокрема, суддя Кашпрук пройшов відповідний відбір і проходить процедуру, значить, на- на- надбання е, посади е, судді Вінницького міського суду, і тому він формально все-таки суддя Вінницького міського суду. Е, Мій клієнт вважає, що це не так, що він не пройшов відповідно до Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і закон, і відповідних законів України, не пройшов належним чином цю процедуру, і він не має права судити людей. Ну, ну от, е, і він, він сам е, про це все розписує.
Дякую.
Я не знаю скільки.
Дякую. Присаджуйтесь.
Да.
Е, Будь ласка, прокурор.
Я, я, теж, я пробачаюся, я тільки що с- е, висловлю про те, що смисл е, заяви про відвід, е, яку з- е, значить, е, надав суду Кисіль Юрій Феодосович, значить, е, він в тому, що е, е, Кисіль, Юрій Кисіль не довіряє цьому судді, в нього виникли е, значить, е, переконання про те, що цей суддя заінтересований в результатах кримінальної е, справи, яка, е, кримінальне провадження, яке знаходиться якраз якраз, е, в суді, у суді е, доручено розглядати судді Кашпруку. І е, він вважає, що е, цей суддя має бути відведений за двох причин, що він заінтересований, а також, е, що в нього сумнів в неупередженості судді. Він вважає, що суддя упереджений. Зокрема, він використовує ті факти, які, які е, м, наводив я і доводи в своїй заяві про кри-, про відвід е, судді Кашпрука. Тобто ми просимо, шановний суд, ви е, вже багато разів з вами з цього приводу е, я приймав участь в розгляді справ, які ви, е, де ви головували. Я звертаю вашу увагу на те, що в принципі нічого незаконного він не просить с-, с-, е, Кисіль. Він вважає, що суддю треба поміняти. Я вважаю, що це правильна його позиція. І повністю підтримую Кисіля в цьому його прагненні. А як це воно, що там, е, значить, визнає він чи не визнає статус там правовий і все проче, ну це вже інші питання.
Дякую, присаджуйтесь. Будь ласка, прокурор.
Щось я, звісно ж, заперечую, вважаю, що підстави є надуманими, необґрунтованими. Кисіль Юрій Феодосійович займається лише затягуванням процесу, оскільки ми е, ще навіть не змогли провести підготовче судове засідання, відразу ж, як тільки розпочали слухати справу, е, відразу було відвід судді Кашпруку, тобто неупередженості ніякої не було, тому я заперечую та просив би е, відмовити в задоволенні даного клопотання.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.